Фабрика-кухня розпочала роботу у закладах освіти Мироцького та Бабинців. Відтепер учні насолоджуватимуться смачними і збалансованими стравами. Сучасне обладнання та нові рецептури дозволять школярам харчуватися якісно та різноманітно.
Дуже смачне і сподобалась картошка з наггетсами.
Смачно.
Мені сподобалась картошка, суп.
Дуже смачне, саме лучше це суп.
Звичне шкільне меню тепер має зовсім інший вигляд. Це поєднання корисних та вітамінних продуктів, які не лише зміцнюють здоров'я дітей, а й чудово смакують.
Особливо в салаті, де знаходиться і яблуко, і селера, також апельсини, це завжди вітаміни. І обід взагалі дієтичний, який, я рахую, для дітей це корисно.
Діти також вже встигли порівняти нове меню із попереднім харчуванням в школі. Різниця, кажуть, разюча.
Раніше нас годували там, може було, допустимо, якась гречка та котлети там. Там якісь, може, іноді яблуко чи апельсин і чай. Тобто, ну, це, звичайно, це в цілому смачно, достатньо теж. Але мені більше подобається, напевно, те, що зараз.
Завдяки фабриці кухні учні не лише отримують якісне збалансоване харчування, а й мають змогу скуштувати різноманітні апетитні страви. Впевнені, перехід на нові високі стандарти організації шкільного харчування незабаром буде у всій Бучанській громаді.